Так, зараз презентацію видно?
Е, так.
Добрий день всім. Сьогодні я хочу розповісти і, відповідно, разом з Сергієм Івановичем Максименко ті задачі, над якими ми працюємо, це саме класифікація C K диференційованих структур взагалі на негаусдорфових многовидах, а саме на у випадку розмірності рівня одиниці. Взагалі, про що йде мова? Коли ми маємо на увазі, коли ми хочемо робити, займатися аналізом на многовидах, зазвичай, якщо не формально, то ми розглядаємо якісь відкриті підмножини і розглядаємо в них локальні координати. Але часто виникає питання, які, який вибір координат є еквівалентним? І для того, щоб відповісти на це питання, потрібно більш формально ввести поняття, а саме, що таке взагалі C K атлас і що таке C K-карта, на, і взагалі, що таке C K многовид. Зазвичай під C K многовидом або просто під гладким многовидом, де C K – це порядок гладкості, степінь гладкості. Відповідно, розглядаються локально євклідові простори, з друг, які задовольняють другу аксіому зліченності та є гаусдорфовими. Але насправді для визначення поняття C K структури, а саме це що таке? Це коли у нас є якесь покриття відкритими множинами, такими, що для кожної такої множини існує гомеоморфізм, тобто неперервне відображення таке, що неперервна бієкція така, що і обернене до цього відображення теж є неперервним, в область R N, тобто якусь відкриту підмножину в R N. І насправді, і, і відповідно, на тих місцях, де у нас ці відкриті підмножини з цього покриття будуть перетинатись, відображення переходу, у нас є відображення переходу між цими відкритими множинами. Тобто, по суті, місця, в яких ми замінюємо координати локально. І такі всі відображення переходу, вони мають бути е, диференційованими в звичайному сенсі, тобто в сенсі відображень між R N і себе. І насправді для введення подібної структури нам не потрібно поняття хаусдорфовості. І взагалі в сьогоднішній доповіді я розповім про те, що відбувається, якщо ми розглянемо найпростіший випадок, коли ми е, прибираємо поняття гаусдорфовості, тобто ми робимо так, що в нашому просторі, ви можете зараз бачити справа, у нас одна точка, одна точка, точніше не так, в двох точках порушувалась аксіома Т два. В тому сенсі, що е, будь-які два околи цих точок, в даному випадку нуль та нуль з дашком, вони будуть перетинатися. І звідки взагалі такий простір може з'явитися? Давайте уявимо випадок, коли ми беремо двовимірну площину і ми розбиваємо її на паралельні лінії, на паралельні горизонтальні лінії. І тепер ми викидаємо з цієї площини точку нуль. Тепер дивіться, якщо ми візьмемо, е, якщо ми розглянемо множину компонентів зв'язності для відповідного такого розбиття на горизонтальні прямі, то дійсно, дивіться, всі горизонтальні прямі, які знаходяться нижче умовно осі іксів та вище осі іксів, так, вони всі стиснуться в одну точку. В тому випадку, але в, саме в точці нуль, якщо ми її викинемо, то ми отримаємо те, що у нас, відповідно, оцей промінь стиснеться в червону точку, цей стиснеться в зелену. Якщо більш формально, то уявіть собі, якщо ми маємо на цій площині якусь відкриту підмножину, тобто який, якийсь тут кружечок, який перетинає, відповідно, цю червону, цей червоний промінь. Відповідно, якщо ми стиснемо цю картинку, то будь-яка відкрита тут підмножина, вона перейде в якийсь відкритий окіл цієї точки нуль з дашком. І аналогічно для зеленої точки. Тобто це найпрост... якби, зрозуміло, що перетин будь-яких двох околів у цих точок, тобто перетин будь-якого околу нуля і околу нуль з дашком, вони будуть завжди перетинатися. Тобто одразу ми бачимо, що не виконується аксіома віддільності Т два, тобто наш простір не є хаусдорфовим. Але зрозуміло, що він є локально євклідовим. Дійсно, тому що будь-який окіл цієї точки, для нього буде існувати гомоморфізм в якийсь відкритий інтервал, аналогічно і для цієї точки. З того, як будується топологія на подібному просторі, так, тобто або вона отримується із того, що насправді називається шаруванням, про те, про що я сказав трохи раніше, якби, або еквівалентно ми можемо ввести, розглянути просто дві копії е, дійсної прямої і ототожнити їх по всіх точках, окрім нуля. Тобто, умовно кажучи, у нас є два нулі. Тобто це найпростіший приклад негаусдорфового многовиду. Він насправді є е, не лише локально євклідовим, тут і зліченна база насправді є, тобто він це такий достатньо гарний приклад.
Е, аналогічно із простого, те, про що буде йти мова далі, це е, той, що називається простір е, Y, тобто не Гаусдорфова літера Y. Але в цьому випадку ми, викидаючи, ми викидаємо замість однієї точки з площини, ми викидаємо цілий промінь точок, тобто від нуля до, до нескінченності. І в такому випадку можна побачити, що якщо ми аналогічним чином почнемо, умовно кажучи, так, стискати наші горизонтальні прямі, то у нас е, всі прямі, які знаходяться нижче осі іксів, вони відповідно стиснуться всі в точку. А ті, що а, а ті прямі, що знаходяться по праву сторону від е, якби, до цього вертикального променя, який ми викинули, вони стиснуться в праву гілку і нуль, відповідно, а ці всі точки вліву. І таким чином звідси випливає наше поняття, чому ми саме цей простір, це є літера, є така літера Y. І знову таки, цей простір, він є не гаусдорфовим, тобто основна проблема знаходиться от в цих двох точках. Тобто оці, в тому, що ми називаємо точка розгалуження для простору. У них є трохи різна характеризація, але насправді тут достатньо зрозуміти, що це такі точки, в яких от прям чітко порушується аксіома Т два, тобто околи яких завжди будуть перетинатися. І насправді, е, на відміну від е, випадку, одновимірного випадку для, е, як це правильно виразитись, на відміну від одновимірного випадку, коли ми, ми маємо гаусдорфовість, то там насправді все зводиться до унікальної, до однієї структури. Відповідно, це або дійсна пряма, або коло. Тобто це, відповідно, це досить просто можна показати, що насправді топологічно у нас із зв'язних, тут важлива деталь зв'язних, у нас є лише дійсна пряма і коло. І насправді на них обох існує лише одна єдина C K-диференційована структура. Але нам треба зрозуміти, що ми маємо на увазі під тим, коли ми кажемо, що ми хочемо класифікувати взагалі C K структури. По-перше, нехай M – це локальний евклідовий простір. Тобто ми зараз нічого додатково не вимагаємо. Під C K структурою ми будемо називати клас еквівалентності C K атласів відносно відношення бути C K узгодженими. Під C K узгодженістю є різні, її можна наступним чином означити. Це е, якщо у нас є два, е, якщо у нас є атлас, в якому є відповідна карта, C K-карта, і у нас є ще одна C K-карта з таким же самим, з такою ж самою областю визначення, наприклад. Якщо ми додамо цю C K-карту до нашого атласу, і вона буде узгодженою, точніше, і відображення переходу між цією картою та всіма іншими, ну, вони будуть або е, Ц К диференційованими в сенсі Р Н, в сенсі звичайно, звичайного диференціювання, або е, ну, там просто не буде цього Ц К відображення, так, якщо ці просто ця нова карта, вона не буде перетинати з іншими картами. Е, і, так, і важлива тут є деталь, що насправді, якщо у нас є простір, і на ньому введений, е, на ньому є Ц К атлас, який представляє якусь Ц К структуру, то ми можемо, як, і у нас є група гомеоморфізмів цього простору, то насправді ми можемо подіяти гомеоморфізмами не лише на простір, так? То ми беремо якийсь гомеоморфізм простору, ми можемо цим гомеоморфізмом подіяти на атлас і отримати новий атлас, так, е, такий, який буде Ц К узгодженим з попереднім. Е, чому це важливо? Бо через це нам потрібно, е, тобто, от коли ми кажемо там, з точністю до дифеоморфізму, насправді дифеоморфізм – це просто гомеоморфізм, такий, який в локальних картах це є просто диференційоване відображення, е, таке, що його обернене також буде диференційованим, просто із Р Н в Р Н, умовно кажучи. То нам потрібно розглядати простір орбіт дії групи гомеоморфізмів простору на множині всіх Ц К структур, де кожну Ц К структуру ми представляємо певним якимось атласом. Чому я до цього е, сказав, що на дійсній прямій і на колі є єдина гладка структура, і чому це важливо? Тому що це дає нам наступний інструмент. Припускаємо, що у нас є якийсь одновимірний локальний евклідовий топологічний простір. Я пропоную вам уявити собі, уявіть собі певне таке дерево без, е, е, таке, уявіть собі певне таке дерево без циклів. Ну, просто, я із текстурі графіки, уявіть собі просто дерево, і замість вершин, замість вершин там знаходяться точки розгалуження. Дивіться, тоді така ситуація, що насправді, насправді у нас, припускаємо, є, так як це локальний евклідовий простір, зрозуміло, у нас є певне покриття відкритими множинами, які всі будуть гомеоморфні відкритим інтервалом. Але насправді, коли у нас на, на, на дійсній прямій, на дійсній прямій, ми завжди можемо ввести таку Ц К структуру, яка була представлена лише однією картою. І ми вважаємо такий атлас, який представлений лише однією картою у випадку дійсної прямої, і називаємо його мінімальним. Аналогічно з колом, то можна показати, що завжди на ньому буде існувати для будь-якої Ц К структури, буде існувати атлас, який складатиметься лише з двох карт. Тобто менше, ніж дві карти нам не вистачає, щоб покрити коло.
Відповідно, завжди на будь-якому полі у нас буде існувати атлас, який буде представляти певну структуру, і він буде складатися із двох карт, насправді. Чому це важливо? Тому що тоді, насправді, ми можемо розглядати недовільні, ми можемо розглядати недовільні атласи на наших негаусдорфових просторах, так, які нагадують на певним чином або якісь графи, або якісь дерева, ну, де замість вершин у нас є ці точки розгалудження. Ми можемо розглядати на них саме мінімальні атласи, тобто якомога менше, е, якомога менше карт, щоб у нас було всередині цих атласів. Чому це добре? Тому що в певному сенсі зазвичай традиційно розглядаються максимальні атласи, тобто це атласи такі, що якщо ми додамо до цього набору карт іще якісь додаткові карти, то тоді якби у нас це вже не буде C K-атласом. Тобто це під максимальність розуміється атлас, який є максимально узгодженим в певному сенсі з іншими атласами. Але це трохи непрактично. Тобто це зручно для певних застосувань, для певних інших задач, але в нашому випадку для класифікації це не є зручно, це не є в певному сенсі а, ну, не дуже гарно, насправді, я це так сказав. А, і тому, дивіться, я...
Пане Миколо, у вас одна хвилина. Прошу, будь ласка, зважайте на це.
А, так, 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 вибачаюсь, вибачаюсь, я, я, я пришвидшусь, так. А, тоді, тоді дуже коротко. А, твердження наступне, що якщо у нас є якась локальний евклідовий топологічний простір, то ми завжди можемо, якщо у нас є якась підмножина така, що, точніше, якщо у нас є набір підмножин, об'єднання яких гомеоморфне R, то ми завжди можемо це об'єднання замінити відповідно на, на одну карту, яка відображатиметься в R. Ну, тобто на одну карту саме. Тобто, певним чином ми склеїмо карти. І цей процес нам насправді дає мінімальний атлас на подібних локальних евклідових просторах. І е, основне твердження, про яке я хотів сказати, перед тим, як до нього підійти, я хотів би дати таке коротеньке значення, про яке мало хто може знати, що хай у нас є, є певна група та дві її підгрупи. Тоді для кожного елементу з групи от таку множину ми називатимемо, точніше називають, не ми називаємо, її називають K H суміжним класом відповідно G. Ну і K H суміжні класи, вони формують розбиття G, які наступним чином позначаються. Тобто хтось міг би це, міг це побачити в теорії модулярних кривих, насправді, і в, в гіперболічній геометрії воно зустрічається подібні подвійні суміжні класи. І основне твердження воно наступне, що якщо у нас, у нас є, що насправді у нас є два відображення. Гомеоморфізми із групи гомеоморфізмів Y, вони можуть або фіксувати е, точки розгалудження, або переводити відповідь, або змінювати їх місцями, тому що у нас лише е, дві точки розгалудження.
І тоді у нас є наступні відображення. Тобто sigma fix – це відображення, яке кожній е, C K структурі ставить у відповідність от такий подвійний суміжний клас. Це D R плюс, це у нас відповідна група дифеоморфізмів відкритого інтервалу від нуля до плюс нескінченності, а Q – це е, підгрупа в цій групі, яка складається із тих дифеоморфізмів, які є обмеженнями дифеоморфізмів всього R, які зберігають нуль, насправді. А сігма, сігма, тобто це ми вниз, якби, тут це ми класифікуємо лише ті C K структури, які е, якби, зберігаються відносно е, тих гомоморфізмів, тобто ті орбіти, які фіксують е, точки розгалуження. А в більш загальному випадку ми маємо розглядати поняття плюс-мінус суміжного класу, тобто тоді, коли ми замість е, розглядання лише одного такого подвійного суміжного класу K G H, ми розглядаємо ще, е, у випадку, якщо K і H – це одна і та сама підгрупа, ми розглядаємо її об'єднання з подвійним суміжним класом елементу G в мінус першого. Ось. І таким чином насправді відбувається класифікація всіх C K структур на літері Y. Тобто вже достатньо нам було, тобто аналогічна ситуація насправді є з е, прямою з двома початками, тобто простору L, який був на першому слайді. Е, якби тут ми бачимо, що нам достатньо от хоча б трошки якби прибрати хаусдорфовість, і у нас одразу зникає ця єдина гладка структура, і у нас одразу є якась така більш-менш складна алгебраїчна картинка.
Пане Миколо, перепрошую, мушу вас перервати вже на цьому.
Ось, і так, це все. Так, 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 розумію, розумію.
Будь ласка, шановні учасники, якщо є якесь швиденьке питання, то ми ще встигнемо, щоб не сильно збиватися з графіку.
Кінець.
Що ж, певних питань немає. Пане Миколо, дякую вам велике
Будь ласка. Всім дякую, що сьогодні послухав.
за доповідь. Так, а, так. До... Наступна студентська доповідь у нас буде на тему гладкі функції на